Пацани, перший моя така підвісочка, ароматниця.
А що там таке? Я не...
Подивіться.
А!
Ось вона видніється. Ось донечко, хлопці.
Распечатываем, открываем.
Хлопці, донечко, подивіться, яка красуня. Це ароматниця, це моя мрія.
Счастье. Ох, ой, вот это.
Подивіться, хлопці. Подивіться.
Ну-ну-ну-ну-ну-ну. Открывай, Серега, полностью открывай.
На, Жека, знімай. Знімай цю красу. Знімай, бо мене руки трусяться. Хлопці, це неймовірно щось.
Я!
Подивіться, яка.
Красота. Вона, блядь, хорошо піде.
Ух, дивіться.
Відьорко таке хорошо піде.
Дивіться, яка низинка ціленька.
Ціла, ціла.
Виноградики знизу, все.
Вина. Плітушка яка. А, хлопці, це воно! Хо-хо! Я шокований, я щасливий. Дай Боже. Так, зараз ще.